Зробити ось таку красоту на криниці, щоб обробити її повністю всю, треба лише в районі там 2000 гривень. Ну, плюс-мінус, в залежності, кільця бувають різні на криниці, в залежності від розміру кільця. Приблизно 2000 гривень і, звичайно, трошки часу. Але ж ви подивіться, як воно класно, круто виглядає, правильно? Правильно. Тобто гібкий клінкер, він йде ось на таких листах, в якому там йде пів квадратного метра. Його можна на колони якісь клеїти, да? Ну, криниця кругла. Його можна клеїти на фундамент, його можна клеїти на стіну. Тобто, якщо у вас утеплений ось, наприклад, будинок пінопластом чи мінеральною ватою, ви можете ось сюди його так клеїти. Сюди його теж буду приклеювати на пряму таку лінію, ну, на пряму стіну, воно взагалі буде легенько дуже клеїтися. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр. А саме ось цей сірий, що я вам показував, то такий коштує, оцей колір, він коштує 490 гривень квадратний метр. Але ж гарно виглядає. Ну хіба не правда? Я вважаю, дуже класно, особливо воно зробиться все до кінця, то взагалі буде шикарно виглядати. Садові заборчики теж є, упаковка 2,5 метра, лише 400 гривень. Відправка по всій Україні нової пошти.